Кажу при виступі, яка ж революція без пісні? Такого не було. Парижська комуна дала нам Марсельєзу. Наприклад, тут у цей 17-й рік, там крім Варшав'янки, навіть на нашого мачтета в нашій тюрмі в жертвою впали, нашу, кажуть, на Волині. Також. Тому, правда, підтримали мене відразу. Я просив з тих 2 годин, що нам відведено, дати нам, ну мені хоч 15, ну не можна, дайте 10, ми вивчимо хоч гімн України. І то ще не вмерла Україна. Ось, підтримали передові, <laughs> кажуть, інтелектуали. І таким чином я взявся за цю справу.